Всім привіт! Я приїхала в Ашан. Тут вже все новорічно, як ви бачите. Дивіться, які типу подаруночки. Я заходила у магазин Хаус і я там знайшла дуже класний светр. Якщо щось, я його куплю, або може ще десь буде і ще якийсь куплю. Дивіться, як красиво тут. Вже так класно, все новорічне. Капці дуже прикольні. Я зараз в Бершці і я знайшла таке класне взуття, таке срібне за тисячу гривень. Вони дуже прикольні. А всередині такі зв'язочки.
Я стану тут звук.
Віночки чути срібний передзвін, добра вість летить з усіх сторін. З неба Миколай до нас спішить, до нас спішить, хто хоче на землі добро, і добро, і добро, і вам добро, добро остався. Заступник наш добродій Миколай, учить нас любити рідний край.
Зараз йду в Зару, може, якщо буде щось цікаве, я вам покажу. І так, дивіться, яке <laughs> класне взуття. На тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, мені ті за ті тисячу більше подобалися. Ми зараз в Зарі. Дивіться, яка класна кофточка. І оця така є. Я зараз собі вибираю якийсь новорічний светр. Дивіться, який з Мікі Маус, але він на мене маленький і такий є. І які класні кофточки, але вони на мене маленькі. Якби було на мене, я би такі купила, отаку купила. І такий светрик з Мікі Маусом. А лосінчики прикольні. Капчики дуже класні для маленьких діток. І камізелька красива. І ще для хлопчиків такі капчики. А який класний костюмчик. Класно. Тепленько. Але у мене тих шапок дуже багато. Сумочка така. Дивіться, який великий мішка. За тисячу дев'ятсот шістдесят гривень. Більше, ніж я.
Такі прикольні. Кстати, у мене такий міньйон був шарик. Це бельгійське містечко, яке будується у Львові. Тут такі малесенькі домики, машинки. От дивіться, як такі красиві домики, кольорові. Я зараз ось сюди сяду і буду фоткатись. Така прикольні сані.
Мабуть,
Піднімаємося на другий поверх.
А відкрий мені.
Конь там кататися на коньках, там є спеціально години, коли їх дітей запускають чи людей, то зараз поки що вони не катаються. От зараз чотирнадцять сорок вісім, напевно, вони будуть запускати людей в третій годині. Вареники тут. Хтось малював. Тут така тучка. Я зараз у смачній перерві, тут різні картини класні є. Я собі заказала солянку. От солянка, і зараз буду їсти.
Ого.
Цукерки, їх так багато і всякі класні. Це мастеришка. Тут діти вибирають собі, що хочуть, і розмальовують.
Улитка прикольная. И белка. Это меня
Я іду в Чудо Острів, магазин ігрушок. Там же ялиночка.
Так, и вот.
Тут різні ігри за тридцять дев'ять гривень. І є ще таких корзиночках. Також є поні, My Little Pony. Ще якийсь троліс. Е, вот ще троліс.
Далі такі дракошки, міньйончики, лего таке і таке. Я йду зараз в будинок ігрушок, просто я одну таку гру шукаю, Діксіт, ніде її немає. Такі шарики прикольні. От я в будинку ігрушки, тут теж різні. І тут теж нема ігри Діксіт. Йой, ну чому її ніде немає? Дивіться, є такі рюкзаки, що можна щось писати чи робити. Ну, сюди тут ті, типу як Лего, ну, рюкзак. От можна такого чудика. А можна написати «Я є в Ютубі». Взяла журнальчики. Я щось там того магазину взяла журнальчики. Я взяла такі журнальчики. Дивіться, свою можна з таких бльосток намалювати. Шопкінці, шопкінці, шопкінці. І є така черепашка з, фарб... з фарбами, її можна розмалювати. Отак, як-небудь можна. І світиться вночі, я не знаю, як його включити. Як ліхтар. Дивіться, яка пташка в клітці, і вона так. І тут ще є така пташка, яка по-англійськи говорить. А той щось робить?
Yeah! Yeah! Pola, pola, pola lasagna! Pola, pola, pola lasagna! Antico cacadua! Bravo, bravo!
Ти. Зараз буду тут фоткатись зоряні пригоди Барбі. <laughs> Коротше, подивіться мультик Супер Барбі. Я його трошки давно дивилась, але все одно класний. Коротше, дуже красиві шарики. Оформлений Ашан Кінг Крос Леополіс, просто клас. А ось ялинкина верхушка, сама ялинка. Я знайшла такі капці у, у Сінсеї. Я вже зайшла в Ашану. Я була в Кінг Крос Леополіс, тепер на продукти взяла візок. Це мої капці. Я купляла. Тут всяке вже новорічне продають. Всякі гірлянди і так далі. О, у мене є така книжка Матильда. Гарантую всім, я її читала. Різні зошити.
Ням-ням, дивіться, снігурочка, сніговик, Дід Мороз. Такі ще шоколадні на ялинку такі. Тут навіть від Рошен є такі м'які ігрушки. Ну, такі шоколадки по одній штучці продаються. Я їла їх, я купляла цілу пачку. Тут є такі. Тут ем ем демсики є такі в такому. Тут такі домики. От ще в таких пакетиках. Не знаю, що таке. ен пе Містер Пунті. Тут якийсь. Не знаю, що це. Дивіться, такий від Тімі рюкзачок. Ага, і там є всяке смачненьке. О, дивіться, є мамба. Новорічна мамба. Фрукти такі желейні. О, дивіться, який великий домик. Там стільки, напевно, смачненького. сто сорок дев'ять гривень. Мені дуже цікаво, що це таке. Я бачу, що це окуляри, ну що, і там щось є шоколадне, чи що то. Щось я нічого не пойму. Це, походу, шоколадні очки. Да. Такі кіндери прикольні, там всередині всякі такі. Клас. Також і тут є, ой, скільки всього. Тако. Навіть від Рошеновський автобус. Такі є, такі. Ой, такий ем ем демс великий, там є снікерс, баунті, всяке різне, всякі всякчині. Така ще шоколадка від Любімов. Тут зараз Любімов йде. Рафаело. Рафаело. Там Барні. Ось такі ще великі кіндери є. Дивіться, великий людяник ялинка. Людяник новорічний. Сніговик такий. Ще є такі. Багато разів піднімаюсь, спускаюсь на низ, зараз йду знов наверх. Звичайно, я ще ходила по різних магазинах, але я вам не знімала, тому що там не було що такого цікавого вам показати. А так, зараз вже стою і йду. Вже вечір. От, бачите, темно. Зараз сімнадцять п'ятдесят три.
А ви бачите, тут ті штуки, які я вам показувала, що Ашан прикрашає. А от вони мені так подобаються, ті шарики. Це класно. Нормально. Беремо той? Ну, мені більше подобається цей, а той.
Поправ. А ну.
Дякую.
Все? Клас.
Я собі купила ось такий обруч з такими вушками. Дуже прикольно.
Дерев'яний. Дерев'яних бабочок ще.
Дуже мені подобається, вони <clears throat> ось зараз вам покажу. Вони, бачите, вони такі металічні, і тут такі от бусинки. Прикольні. Знову прийшла в смачну перерву. Будемо зараз їсти знову. Уже проголодалась, хочу їсти, їсти. Ось. Я всі покупки, ну, занесла в машину. І ми знову піднялися на другий поверх. Ну, я рахую як третій, або я рахую гараж. Перший поверх і, і третій. Ми на третьому поверсі зараз в смачній перерві будемо їсти. А ось на диванчику так. От ти бачите, два диванчики, де. Там тут ті картини, які я вам показувала. Коротше, щось типа того там можна купляти і так далі. Я буду їсти котлетка, <clears throat> бульбочка. Ням-ням-ням. Ще ось таке є. І такий салатик. От я вам зараз покажу тваринок. Це магазин Какаду. Попугайчики такі великі, класні. У мене теж були попугайчики. Далі йде черепашки. Класні, такі пушистики, а той позіхає. Це, напевно, миші.
Тушканчик.
Тушканчики. Далі дивіться. Ящериця, а дивіться, там паук. Хто дивився «Папіні дочки», як Антоніна Семенівна своїх пауків годує. Там паучок. Скорпіон. Ой, кролики. Так.
Змія. Дивіться, дивіться, акробати. Які хомячки. Коротше, я в магазині Какаду. Це білий їжак. Це Фредка.
Дегу. Фредка.
Дегу. Дегу. О, скорпіон.
Де?
Хто то? Коники-стрибунці.
Давайте Птички.
Птічки. Такі всі класні. Тут, бачите, клітки для тваринок. Всяке різне.
Шоколаду.
Крамниця кав'ярні. Шоколадні. Дивіться, вже Діда Мороза шоколадні. Ялиночки.
А отут
Будинок.
відсвічує.
Кожну п'ятницю такі ціни шоколад.
Сердечки шоколадні і зірочки. Я була у крамниці кав'ярні шоколаду, там всякі смачненькі, і я от взяла цукрове меню, там я різні такі взяла, я люблю всяке таке набирати. Шоколадний компас, тут всякі-всякі, всякі конфетки. Я хочу так в понеділок до школи піти.
Все можеш шити таким коштує. Ти можеш піти в той магазин.
Я в магазині Хаусі, я в примірочній, я міряю такий светрик, він мені дуже подобається з пінгвінчиком. І якщо я ще ось такий взяла. Зараз батник ще поміряю до того. Якраз новорічний. Ось такий светрик мені дуже подобається. Теж, бачите, ялиночки, волки, він теплий. Значить, ось так. Це ось цей светр коштує п'ятсот тридцять дев'ять, а цей п'ятсот тридцять вісім. Оцей светр. п'ятсот тридцять вісім, п'ятсот тридцять дев'ять. А ось цей коштує, так, триста тридцять дев'ять гривень, але був чотириста шістдесят дев'ять, то, походу, та, це, це по знижці. Дуже подобається. І так, далі такий светр, ну тут у мене майка, це нічого страшного. Я думаю, його брати не буду, тому що він на мене завеликий, це немає меншого розміру.
Ось. Блін, він великий. А все одно кльовий. Я нажимаю на такий мінус один, ми їдемо в гараж.
Так, мы отправляемся в самый
Уху.
Елочка, пока!
Йолочка. Все, ми вже в гаражі. Ну, ось. Я захотіла пити, я собі купила чай з, з мангом, такий класний стаканчик Enjoy.
А я з бергамотом.
Мій тато взяв теж чай з бергамотом. А мама каву.
Кака? Щоб
Я вже приїхала додому, я вам покажу лише капці, які я купила. Значить, я купляла в Сінсеї. Ось такий кульочок. Зараз покажу вам капці. Ось кросівки такі, які мені дуже подобались, я їх все-таки купила. Тут такий замочок. Дякую всім за перегляд, всім пока!